Сміттєва люстрація триває. Одеські правоохоронці врятували районного прокурора від сміттєвого баку. Як розповідають очевидці, Юрій Богомолов саме виходив із обласного апеляційного суду, коли його зупинили автомайданівці. Прокурора він у центрі натовпу у білій сорочці почали показово допитувати. Активісти переконані, він некоректно веде справу журналіста Валерія Діденка, якого звинувачують у сепаратизмі. Прокурор клопотав про скорочення терміну арешту для підозрюваного.
Кто вам дал направление вести это дело?
Я ж не знаю.
Есть конкретно, можете указать какую-то личность? Может, к вам кто-то подошел, за плечо потрогал и сказал.
Кто с прокуратуры на вас оказал давление?
Вам пришел указ, кто его подписал?
Фамилия как человека?
Ну давайте по одному.
Кто подписал?
Глаза смотрите.
Давайте по одному, давайте.
Да по одному, что ты там кричишь?
Давайте я.
Кинути у бак Юрія Богомолова так і не вдалося. Спецзагін правоохоронців, який викликали на місце скандалу, відтіснив активістів. За даними прокуратури, під час конфлікту йому пошкодили одяг і погрожували насиллям. Відкрито кримінальне провадження. Нападникам загрожує до 3 років за ґратами.